Щойно розпочалися канікули, як на Волині вже втопилося двоє школярів. Восьмикласника ще шукають водолази. Попри заборону батьків, він сам пішов до річки. Десятирічну ж дівчинку з дна ставка дістали відразу, але вже без ознак життя. Після занять в пришкільному таборі замість іти додому, троє дівчаток вируш- вирушили купатися. Місцевий житель, що неподалік напував коня, почув крики про допомогу і кинувся на порятунок. Одну з дівчаток він виштовхнув на берег, інша з води вибралася самотужки. Згодом на дні озера чоловік натрапив на тіло третьої дитини. Оскільки обладнати рятувальним постом кожну водойму неможливо, найпевніше, вчителі проситимуть батьків особисто забирати дітей з пришкільних таборів.
Метри три від берега. Борсалася. Ну, я вскочив в воду, достав її. Її достав, вона каже, там ще одна є, але вже признаків, ну, що я нікого більш не побачив на воді. Я поліз шукати, ну, знайшов ногою, нащупав тіло.